Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу познайомити вас з видатною українською письменницею Лесею Українкою. Ось такою була Леся Українка. Такою її знають у всьому світі. Тож послухайте казку Лесі Українки, яка називається «Три метелика». Були собі три метелика – білий, червоний та жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, перелітали з квітки на квітку. Але раптом налетіла хмара і пустився дощ. Змокли метелики, шукають, де б сховатись. Підлетіли метелики до білої лілії і говорять: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися». Лілія їм у відповідь: «Так і бути, білого метелика заховаю, він на мене схожий, а червоний і жовтий хай собі інше місце шукають». Тут білий метелик і говорить: «Раз ти моїх сестричок сховати не хочеш, то і я до тебе не піду. Краще разом під дощем мокнути». Підлетіли метелики до червоного тюльпана, притулку шукають. А він захотів червоного метелика заховати, бо він на нього схожий. Не став ховатись від дощу червоний метелик, і полетіли метелики разом далі. Добралися метелики до жовтої троянди і говорять: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». А троянда у відповідь: «Жовтого заховаю, а білий і червоний хай собі інше місце шукають». А жовтий метелик їй говорить: «Раз ти моїх сестричок не хочеш, то і я до тебе не піду, краще разом під дощем мокнути». Почула сонце слова метеликів і зраділо. Є ж на світі така вірна дружба, і вирішило метеликам допомогти. Знову засвітило і метеликам крила висушила. Пурхають метелики з квітку на квітку, а як вечір настав, спати полягали. Знайте, діти, що дружба в будь-якій біді опора.